У нас є звіряння списків персонального військового обліку двох видів. Є внутрішнє звіряння. Це тоді, коли ви самі собі тут звіряєте. Да? Внутрішнє звіряння, коли ви звіряєте просто дані своїх працівників, які містяться в документах, яких військовий квиток, там, ну, військово-обліковий документ будь-який, паспорт, да, документи про освіту, місце проживання. Тобто ви берете ті документи, які у вас є в особовій справі, також інші документи, всі, що стали підставою для внесення даних до списків. Да, ви берете ті документи і звіряєте, чи все добре у списку. Звісно, якщо ви самі вносили ці дані, то у вас, ну, як правило, все добре. Але ж можлива ситуація, що ви тільки прийшли на роботу, була інша особа, яка вносила ці дані, і вам потрібно проводити це звіряння внутрішнє. А зовнішнє звіряння – це звіряння з ТЦК. Так ось, дивіться, у нас внутрішнє звіряння повинно відбуватися відповідно до графіку звіряння, затвердженого керівниками підприємств, установ, організацій, на відміну від зовнішнього. Тобто ви повинні розробити цей графік. І під час перевірки, вже перевірки такі йдуть місяці 4, так, от на початку їх не було пару місяців, з початку року вже вони йдуть досить так активно і перевіряють, чи є цей графік, графік звіряння. Як ви вже в той графік інформацію занесете, як часто ви будете собі проводити звіряння, нам закон чи там порядок не встановлює. Тому можете хоч раз в рік, це вже ваші проблеми, але графік звіряння формально повинен у вас бути. Графік звіряння, наказ про затвердження графіку звіряння. А от зовнішнє звіряння, яке повинно проходити не рідше одного разу на рік, але відповідно до графіку, який затверджений розпорядженням голови відповідної району, районів у місті Києві, адміністрації чи міського голови. Тобто, якщо для внутрішнього звіряння, отого документи зі списками звірити, перевірити, це ви робите графік, ви його затверджуєте в обов'язковому порядку, і у вас його перевірять. То для звіряння з ТЦК, яке я називаю зовнішнім, да, в порядку немає такого слова, то для звіряння з ТЦК вам потрібне, що вам потрібне? Вам потрібно, щоб хтось вам сказав, що у вас настав строк звіряння. Тобто цей графік затверджується не ви і навіть не ТЦК, його затверджує голова адміністрації чи міський голова. Тобто, я завжди кажу, я дозволяю собі це наполегливо казати, що хоч в законі в порядку і передбачено щорічне, не рідше одного разу на рік, але у вас немає обов'язку поза графіком це робити. Коли ви не знаєте, Да, вам не довели, що вам потрібно, ТЦК вам не пише там вимог, не просить надіслати чи там прийти для звіряння. У вас немає обов'язку, тому що воно відбувається відповідно до графіку. Да? І графік робите не ви. А от ще раз підкреслю, щодо внутрішнього звіряння, щодо внутрішнього, то графік робите обов'язково ви, його треба зробити. Графік, наказ про затвердження графіку.